Доброго дня! Ми з ліцею. Сьогодні ми проведемо міні-репортаж та запитаємо наших учнів, хто для них вчитель. Поїхали! Привіт, Толя! Хто для тебе вчитель?
Вчитель — це моя друга мама.
Ольга Васильівна.
Рідна людина. Рідна людина.
Рідна людина. Лена Вячеславівна.
За що ти любиш своїх вчителів? Я люблю своїх вчителів за те, що вони ставляться до нас як до своїх рідних дітей.
Що вона нас вчить уроків. Вона дає легкі завдання.
За те, що вони нас навчають і дають нам знання.
За те, що вони учать мене всяким предметам.
Вони нам дають знання і навчають нас.
Вони дуже красиві і розумні.
Що ти можеш побажати нашим вчителям?
Щоб вони були дуже добрі, щоб вони не захворіли. Ми хочемо, щоб всі вчителі не хворіли, не захворіли коронавірусом і щоб жили мирно.
І щоб вони теж жили дуже мирно, красиво і щоб в них все було добре.
Щоб вони оставалися такими добрими і красивими.
Для вчителів я хочу побажати гідної зарплати та поваги від учнів та батьків.
Привіт! Сумували за нами? Надіємось на це, бо ми за вами точно. Наразі ви можете спостерігати навколо мене цю не дуже чарівну рамочку, яка, певно, всім нам уже набридла. Та це реалії сучасного життя. А зараз ми б хотіли передати вам палкі слова привітання з вашим професійним днем.
Честь, пані та панове, дорогі вчителя, якщо чесно, я за вами вже всіма заскучав. Побистріше хочу вернутися в школу в Дубровиці. Хочу поздравити вас в ваш день, Днем вчителя, пожелати вам щастя, терпіння, наполегливості. Святкуйте, я з вами скоро приїду. Ну, все, до відзення!
Вітаю вас з вашим святом! Хочу подякувати вам за те, що ви нас навчаєте, що ви вкладаєте в нас нову, корисну, цікаву інформацію. Хочу побажати вам надалі більше сили, здоров'я, терпіння, а саме головне – мирне небо над головою і перемогу.
У цей чудовий день хочу подякувати усім педагогам за їхні старання, а також за сміливість бути вчителем. Бажаю бездоганного здоров'я, сил, наснаги, великої поваги від учнів, хорошого настрою, а також успіхів у житті.
Дорогі вчителі, спасибі вам за те, що ви ведете нас по вірному шляху в країну знань, мудрості і добра. Нехай ваша робота вам завжди буде в радість, а учні вас поважали і цінували. Святом вас!
Ку-ку. Від щирого серця вітаю вас з Днем вчителя. Бажаю здоров'я та міцних нервів, щоб ви далі продовжували нас навчати та наставляти. Велике дякую за розуміння та терпіння. Дякую за вашу віру в нас. Ви найкращі. Тулімант мімант тільмо. Арєва!
Шановні вчителі, я неймовірно пишаюся бути випускницею нашого ліцею. Шана та повага нашому директору Кушніру Володимиру Володимировичу та усім вчителям. Зокрема, хочу подякувати Тамарі Олексіївні, Алевтині Михайлівні та Тамарі Яківні за величезний внесок у моє майбутнє. Так як я вже пропрацювавши 1,5 роки в Києві вчителем англійської мови, як ніхто інший знаю, наскільки ця професія є справді складною та потребує багато сил та недоспаних ночей. Зі святом вас, найкращі вчителі світу! Я гідно та з честю завжди називаю свою школу, яка дала мені крила літати.
Вітаю наших найкращих та найдобріших вчителів з професійним святом. Бажаю, щоб вас ніколи не вірвався терпець, а учні завдавали менше турбот, щоб ваші дні завжди були позитивними і сонячними, і ніхто не псував вам настрій, і щоб всю любов, яка є у вас, ви дарували дітям.
Всім привіт! Вітаю вас з вашим професійним святом.
Бажаємо вам професійних успіхів та творчих ідей.
Будьте завжди такими драйвовими. Ми вас любимо!
Ми вас любимо!
Передаємо вам привіт з Тернополя, вітаємо вас із Днем Вчителя.
Ми вас дуже любимо і згадуємо вас завжди з теплом у серці.
Дорогі вчителі, я вітаю вас з професійним святом, з Днем вчителя. Згадуючи свої шкільні роки, найбільше, чого хочу вам побажати, це, звісно, терпіння і здоров'я. З кожним роком, чим я старша, я розумію, що професія вчитель – це, напевно, одна із найтяжчих професій, яка тільки може бути, тому що ви кожного дня віддаєте себе і вкладаєте таких маленьких діток купу інформації, і потім випускаєте в світ таких вже дорослих дітей, людей. Окремо хочу подякувати своїй класній керівничці Білотіл Галині Іванівні. Ми вас дуже любимо, дуже поважаємо і дякуємо вам за кожне слово і за кожен урок, який ви нам давали. Коли я ходжу по Києву, дуже часто хочеться зробити таку роздруковку, плакат і показувати, яка у нас сучасна і класна школа. Наш ліцей – це великий взірець того, як має виглядати <laughs> сам ліцей, тому велика повага Володимиру Володимировичу, який робить нашу школу, наш ліцей все краще і краще з кожним днем. Мене бере гордість за те, що я випускниця Дубровицької ЗОШ номер 3. Любі вчителі, ви все робите не дарма. Ми всі вам дуже вдячні за все-все-все, що ви в нас вкладали і віддавали. З вашим днем!
Дорогі вчителі,
Вітаємо вас з вашим професійним святом!
бажаємо вам здоров'я, натхнення, легкої праці.
Мотивації, успіхів в роботі та мирного неба над головою.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!